Вітаю, це без кісток. Слава Збройним силам України. Здається, росіяни все-таки щось почали підозрювати. А ні, не почали. До росіян приходить груз 200, а мізків від цього у них більше не стає. Епічне відео виклали на Росії, де самки, чиї діти, чоловіки та брати були утилізовані в Україні, зі шкури лізуть, аби отримати хоч якусь компенсацію. Відео я дивитися вам не раджу, тому що воно все просякнуте жалістю до тих, хто підтримує вбивство українців. Утім, я вирізав для вас дещо цікаве. Русские, як кажуть, своїх не бросають. Просто російська держава не хоче платити компенсацію, яку вона обіцяла грузу 200. Всім же обіцяли, що зараз вони поїдуть, їм там видають бабла, а якщо їх раптом вб'ють, то батькам потім дадуть компенсацію. Путін сказав, це як замість законодавства. Законодавства може взагалі не бути, і не треба навіть знати про нього. В Росії його взагалі нема. В Росії взагалі законодавство не має значення, так само, як і не має значення закону. Росіянам можна сказати, що по закону вся їхня власність – це власність Путіна, і вони змиряться. Ось так і зараз <laughs> із цими виплатами, які всім обіцяв Путін. Зараз російське керівництво, російські чиновники і всі максимально намагаються зекономити на виплатах на грузах 200. І не тільки на грузах 200, а навіть на тих росіян, які на полях України перетворилися безповоротно на самовари і тепер лише безпомічно ворушать культями. А тут такий прекрасний привід для цієї сім'ї виявився. Їхній синок-окупант не рідний син, а прийомний. І тому є підстави не платити. Це нераціонально. Раціонально, що баби народжували, а потім їхніх синів посилали на пушечне м'ясо. А давати комусь ще якісь гроші, ну це зовсім геть нераціонально. Росіяни мають розуміти, що для них раціонально, а що ні, будуть вирішувати інші. Буде вирішувати Путін. А Путін, як відомо, не може нічого зробити не так. Якщо навіть Путін робить щось не так, то за нього це робить двійник.
Что, Путин виноват, что ли? Не может быть.
Глибинний народ ніколи не бачив, а дізнавався про нього з телевізора. Телевізор же брехати не може. І весь той звездець, який їм там розповідають, вони вкладають собі в пусту голову, їхня голова заповнена повністю Соловйовими і Кісільовими, і навіть тоді, коли пропаганда наштовхується на дійсність, не відбувається нічого. Взагалі нуль реакції. Вони не думають. От, наприклад, батько цього загиблого окупанта і його мати. Чоловік і жінка. Чоловік каже, да ми б Київ за 3 дні захопили, у нас же стільки зброї.
Мирное население жертв. Они же стреляют.
А мы стреляем высокоточными ракетами?
Да. А вот надо было с арматом еще.
А ось його жінка, яка бачила відео із технікою, на якій їхав її син-окупант. На такому взагалі невідомо, що можна захопити. Лепс надивився телебачення, послав свого сина на війну вбивати українців і отримав свого сина дуже швидко назад, оперативно, у цинковій труні. Мають подякувати своїй владі, багато кого взагалі не довозять, залишаються у нашій землі. Тому хоч щось влада для них зробила. І вони тепер дивуються, як так він міг загинути на війні? І взагалі, що він такого зробив? Невже коли їдеш в іншу країну вбивати, мародерити і гвалтувати, то можна отримати звізди? Війни. Ужасы війни он не видел, він просто загинув десь. Ну і він же такий хороший. Він поїхав убивати. Що може бути ще краще для росіянина? Хорошого груза 200. І я думаю, що ми не помилимося, якщо скажемо, що і груз 200 має приблизно такий самий розвиток. Більшість російських солдат, крім спецпризначенців і керівництва, хоча й, мабуть, не всього, десь теж, мабуть, так і розвинені. Вони не читають навіть своїх книжок, написаних поколіннями пропагандистів. Вони просто дивляться телек, а з телека на них ллється інфокал. Але Путін при цьому красавчик.
Что, Путин виноват, что ли? Не может быть.
Так, насправді все робить злий брат-близнюк Путіна, двійник. А тепер просто уявіть, який кал у цих людей в голові. У них навіть наштовхування на дійсність пропаганди не викликає когнітивний дисонанс. Вони продовжують, як зомбаки, повторювати за тим, що їм кажуть упирі у їхньому телеку. Знаєте, якщо до них особисто прийде Соловйов чи Кісільов і, не знаю, зґвалтує когось із сім'ї і вб'є, а потім скаже по телебаченню, що ті скоїли самогубство, вони таке враження, що повірять і в це. І що цікаво, тепер ця сім'я завзято судиться за бабло, і це бабло їм не хочуть давати. Але треба визнати, до декого все ж таки бабло доходить, правда, хтось його таки домагається. Ну і далі, власне кажучи, дивіться без коментарів.
Как деды и прадеды он сражался с фашизмом.
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
Такі в нас сусіди. А нам з ними жити по сусідству ще довго, на жаль. Але є виходи, є виходи. Можна зробити так, щоб оця країна-сусідка перетворилася на кілька країн-сусідів. Тоді нам полегшає, хоча й не одразу. Друзі, на цьому все. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати Збройні Сили України усіма способами, які тільки можете. І дякую всім тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, Патреону чи Монобанку. Внизу є посилання. І також дякую всім, хто коментить, ставить лайки, ставте обов'язково лайки і підписуйтеся на цей YouTube канал. На цьому все. Все буде Україна!